20 все, і другий, який не платить
2,5, там 4 або 3
Ні, ну на
нічого.
і...
обговорення воно має піти з конкретними пропозиціями.
Так, там
Так. То
Ну то
вже, да.
ви кажіть.
давайте ми з вами подумаємо, я не знаю, як би оптимально було нам і для комісії, відповідно, щоб ми зменшили забудівника. Тому що, ну, повірте, важко зараз працювати.
Це повинна і депутатська комісія розглянути.
Так, давайте ми пропонуємо, будемо про це говорити.
Це є бюджет, це бюджет, це повинно.
Я просто сьогодні виношу на нашу комісію, а будемо говорити і депутатська, і підприємництво, і бюджет має це сказати відповідно.
Так.
Ну і ми як комісія, від якої це би мало виходити.
Ну ми ж розуміємо, що від цього постраждає благоустрій біля цих будинків, це позначиться на інфраструктурі міста. Якщо в даному випадку, наприклад, дивимося Мельник, так, потенційних житла 4% нам не вистачає, щоб відновити це все, то якщо це буде 2%, то ну, що ми збираємося відновити? І ще раз говорю, що у нас забудівники поділяються на дві категорії, які платять 4,7%, відповідно, балагури і дуже багато подібних, які сумлінно виконують обов'язки, і інші забудівники, які зараз активно йдуть на виконком, уже жильці, які від них постраждали, які нічого не платять. Не буду їх називати.
То треба зменшити нам ці ризики, відповідно встановити менший відсоток і працювати, щоб було все прозоро, красиво, правильно, і я думаю, це би було десь логічно.
Значить, дивіться, Світлана Петрівна, я як... Та я нічого не